Ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, достатньо сонячний, сонячний, достатньо теплий, шістнадцять. Вітерець легенький. Все як повинно бути у червні. двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця. І це дуже і дуже гарно. Це навіть гарніше, ніж субота. Тому що за п'ятницею субота, там ще неділя. Будемо відпочивати. Бачите, трамвайчики їздять. Люди гуляють, я біжу на роботу. Молоко привезли. І у нас на нашому дворі теж привезли молоко, там люди в черзі стоять. Я навіть не знаю по чому, ну, але отакі от бочки возили ще <laughs> з давніх часів при ер ес ер, українській ер ес ер. А, біжу. І їздять. Люди поспішають, церква куполами блищить. Все як завжди. Пішки через парк Перемоги. Можете насолодитися краєвидами нашого рідного міста. Це проспект тракторобудівників. Як пройшла ніч у Харкові. Фу-фу-фу. Непогано. Якби не тривоги, було б ще краще. Засинали, як завжди, дружина щось читала, що куди летить. А прокинулися о четвертій ранку, ну, близько там, плюс-мінус. Тривога. У-у-у-у-у-у. Все, навіть дружина прокинулася. Каже, ну навіщо воно так? Ніхто, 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 від слова зовсім, ніхто нікуди не побіг о четвертій ранку. Але розбудило. Всі прокинулись. Ладно, будемо сподіватися. Все. Усім гарної п'ятниці. Найголовніше слово п'ятниця. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, трамвайчик їде. Незабаром поїдуть трамвайчики на Х Т З, там вже дроти поміняли, щось там роблять. Все, до побачення, люди, пока.